Духовно багата жінка не тільки творить красу для самої себе, не тільки є щастям для своєї родини, але й для всього суспільства, змінюючи взагалі життя. Про одну із таких жінок, Оксану Шатерник, яка пише ікони і красиві картини, розкажемо ми зараз у програмі «Лінії життя». Навіть тепер багато майстрів беруть собі за взірець ікони, писані Андрієм Рубльовим. Приміром, черкащанка Оксана Шатерник орієнтується на майстрів російської школи іконопису. У її доробку теж є ікона Трійця, яку вона писала, наслідуючи манеру Андрія Рубльова. Спочатку жінка малювала квіти, пейзажі, а мистецтвом іконопису захопилася шість років тому. По крихтах збирала інформацію, читала літературу. Як сама потім довідалася, у житті нічого не буває випадковим, бо іконописцем був її прадід Опанас Ярмоленко з Каратуля Переяслав-Хмельницького району на Київщині.
Навіть і не знала, що в мене такий був прадід. Дядько, прадід він мені вже так, в четвертому поколінні. Тобто ми не дуже зараз такі, ну, люди, що не досліджують свою родину, своїх, ну, дерево роду, так, так би мовити. І ось недавно я два роки тому дізналася, що люди із музею Івана Гончара теж досліджували творчість Панаса Ярмоленка. Це мій дядько, оказується, прадід. Так, він писав, ось, наприклад, книжка ця є у нас. Він писав народним примітивом, тобто портрети. Мені бабуся розказувала, що у нас був от дядько маляр. Ну, для села, знаєте, просто маляр та й все. Він скрині розписував, картини якісь малював, печі розписував, та й все на цьому. Тобто ми знали, що звідки в мене цей дар, був якийсь там дядько у мене художник, маляр на нього говорили. Але ми не знали, що він ікони писав. А ось два роки тому зустрілися ми з цими людьми, які зробили цю збірку. І так вийшло, що він теж був іконописцем. От, нічого просто так даром не буває, все воно повертається. Ось трошки такий український стиль іконопису. Свята Великомучениця Варвара, Святий Ніколай, ось чудотворець, це Успіння Богородиці.
Тут ще є. Ось, будь ласка.
А звідки родом ваш прадід?
Це Переяслав-Хмельницький район і село Каратуль.
Багато робіт його колекція налічує?
Ну, так, багато. Ось дивіться, я не, не рахувала, але тут, мабуть, що багато. І це ті, що вони могли зібрати. Ось він в такому стилі писав, малював. Це називається нари... народний примітив, наївне малювання. От він своїх друзів малював, односельців. Раніше було у двадцяті-тридцяті роки модно от вішати на портрети, або, як говорили, там мальонушки раніше. Оце такі. І ось він малював мою бабусю. Зараз вона, до, до речі, жива, ось бабуся Марія. І я пам'ятаю ось цю картину, вона у нас в літній кухні висіла. Вже стара, це вже, мабуть, її відреставрували. І ось коли ці люди приїхали, то ну, збирали, то бабуся віддала їм цю картину і скриню, ту, що він розписував. І ось вона. Це е, її теж фамілія Ярмоленко, бабусю. А Афанасія Ярмоленко, ось зараз я вам покажу його. Оце ось він. Такий собі селянин. Працював він на полях, вільний час малював, заробляв цим, викладав у школі. Я теж закінчила педагогічний інститут, образотворче мистецтво. От. Генетика просто так не проходить. Все воно повертається по спіралі, мабуть. От я ж говорю, що теж не, не знаючи, що такі були от художник, да, іконописець, воно так саме собою мені щось так виявилося.
За ці роки Оксана вже написала більше п'ятнадцяти ікон. Майже всі дарує друзям чи у храми. І треба сказати, що досягла у цій справі неабиякого успіху, бо її роботи цінують і священнослужителі.
А ви свої роботи в церкві показували?
Так, мене і бать... священники замовляли, для них писала.
Можна детальніше?
Ну, от, наприклад, замовляли для владики Сафронія, святого Сафронія Іркутського. Йому на день народження дарували. Ну, так, в церкві є святий Нектарій.
А що ви відчуваєте під час того, коли ви пишете ікону?
Заспокоєння, віддалення від усього мирського і від вся, всього цього битового. От ти навіть, ну, навіть десь там. Ось просто не, не відчуваєш все. От, треба, якщо сідаєш за іконопис, то ти все забуваєш, нічого не розпочинати от, е, по дому. Тому що були такі випадки, що в мене там згорало все там на плиті, тому що ти все, ну, от, отчуждуєшся від цього всього.
А окрес на виставках ваші роботи були?
Ще ні.
Плануєте?
Планую, можливо. Але не знаю, дуже так не задумувалась, тому що іконопис це не, не так, не представляє мене як художника, це ж не моя робота, так? Це трошки відрізняється от іконопис, іконописці від художників. Художник представляє, виражається у своїх картинах сам, так? Представляє іконопис, це трошки друге, це духовний світ. Тобто це треба, от якщо робиш копію, то треба точно наслідувати копію. Свого нічого ти не додаєш. Ікони так і не підписуються ж.
Приємно, що Оксану підтримують чоловік та двоє синів. Майстриня сподівається, що один з них теж продовжить справу їхнього родинного ярмоленківського мистецтва іконопису. А мистецтво це досить складне.
Перед написанням ікони потрібна ще духовна підготовка іконописця. Це потрібно все, на все взяти благословіння у батюшки, все освятить, освячується доска, освячуються фарби, а також вести такий спосіб життя чистий. Тобто в посту повинна писатися ікона і в молитві. З чого починається, починаємо писати ікону? Це потрібно вибрати доску. Доска повинна бути не з смолянистих порід дерев. Тобто це повинна бути липа, в'яз, біла тополя. Це ті дерева, які в нас на нашій території ростуть. Ось робиться така доска. Ця доска предназначиться для мірних ікон. Що таке мірна ікона, мірна я на російській мові? Це дитинка народжується, наприклад, скільки сантиметрів, п'ятдесят чи то сорок вісім. От виготовлюється така доска тако, таких розмірів і пишеться покровитель дитини, тобто чи, як, яким ім'ям названа дитина. Галина, наприклад, от свята мучениця Галина повен рост пишеться. І дарується дитині. Ця ікона і супроводжує цю людину все життя її. Ось така доска заготовлюється. І повинні вставлятися обов'язково отакі от шпонки, тому що щоб вона не вигиналася. Так.
Потім, слідуючий етап, потрібно нанести ґрунт. Лівкас називається. Це м, клейово, клейово-крейдовий ґрунт. Спочатку наноситься клей столярний, а потім натягується паволока, це тканинка або марля. Так, а потім вариться ґрунт крейду, додаємо у казеїн або столярний клей. Це дуже такий щепетільна робота, треба вгадати, як, який він повинен бути, тому що він може не получатися, він може розтріскуватися. Так, потім шліфується, наноситься слоїв п'ять ґрунту. І от так треба до стекловидного стану довести шліфовкою. Так? Потім, власне, пишеться сама ікона. Спочатку робиться прорізь, тобто зображення. Потім золотиться ікона, ось німби і всі асісти, от що потрібно позолотити, наноситься сусальне настояще листове золото. Там теж своя технологія нанесення. На пивне сусло я накладаю. Але є зараз і другі сучасні засоби лаки. <clears throat> Потім йде прорисовка. Долічне письмо, на російське долицеве письмо. Це означає, що пишеться одяг, складочки, розкриш робиться, все розкривається, всі кольори закладаються. Потім лицева частина, потім розкривається, от уже накладений є колір основний, потім ну, виписується, власне, от спочатку одяг, потім обличчя, руки. От, складочки пишемо від темного до світлого. Тобто зразу темним кольором пишемо, основним, можна так сказати, а потім складочки виписуються світлим кольором. І потім все остальне. Волосся, потім іще які орнаменти, там все це тоді дописується, потім лице.
Поки що Оксана Шатерник шукає свою власну творчу манеру, випробовує різні техніки складного мистецтва іконопису. Мріє про персональну виставку та про те, аби відгукнулися її однодумці, з якими можна було б спілкуватися і разом вдосконалювати непросте та надзвичайно цікаве і духовно багате мистецтво іконопису.
Кажуть, що все справді велике і геніальне народжується з великої любові до себе, до оточуючих, до світу. Тож нехай кожна із вас, шановні жінки та й чоловіки, усе в цьому житті робить з любов'ю, працює, веде домашнє господарство, народжує дітей, виховує їх і творить красу для себе, для оточуючих і для всього світу.